Привіт! Сьогодні я вирішила розповісти вам про свої найулюбленіші книги від українських авторів. Тут будуть як сучасні українські автори, так і класики, але все-таки сучасних українських авторів в підбірці буде набагато більше. Цей ролик, мені здається, ідеально підійде для людей, які тільки починають читати українську літературу, або взагалі хочуть, але не знають, за що взятися. Мені здається, будь-яка книга з цього ролику просто ідеально підійде для того, щоб стати оцим провідником в світ сучасної або не тільки сучасної української літератури. Тому поїхали! Ну і по традиції, перед початком ролику нагадую вам про мої промокоди, які дають вам змогу зекономити на покупку книжок і не тільки книжок. По-перше, на сайті видавництва Vivat за моїм промокодом pagestravel ви отримуєте 10% знижки буквально на всі книги. Тому замовляйте і, звісно, користуйтеся цим прекрасним промокодом. Таким чином ви економите і підтримуєте мій книжковий канал фінансово. Дякую. І по-друге, недаремно в кадрі стоїть ось ця прекрасна кава від 25 coffeeroasters. Я знову рекомендую її вам. Це вже моя друга кава, яку я в них куштую, і це неймовірно. Тому також ви можете ознайомитися з усім асортиментом в них на сайті, я залишу опис під відео. Єдине, що скажу, що мені дуже подобається 25 coffeeroasters не лише за смак їхньої кави, а й за філософію їхнього бренду, тому що вони допомагають як ЗСУ, так і тваринкам. І мені дуже це тішить, і прям хочеться підтримувати такі бренди. Тому я вам рекомендую звернути увагу на їхню каву, чаї, там є також кружки. Ну це дуже просто крутий український бренд, тому переходьте за посиланням і ви можете використовувати мій промокод, який дає знижку 20% майже на весь асортимент, окрім комплектів, дріпів та акційних пропозицій. Тому заглядайте. Розпочати цю підбірку я хочу з детективів та трилерів, тому що, по-перше, скоро вже осінь, по-друге, це, мабуть, найулюбленіший жанр просто всіх, і в мене, насправді, на полицях, чому я здивувалась, зібралося найбільше саме книжок такого жанру, тому давайте поїхали. Буду розповідати вам просто в порядку, як вони лежать. Перша книжечка – це Андрій Сем'янків і його «Танці з кістками». Якщо ви давно на моєму каналі, то ви знаєте, що ця книга потрапила в топ року попереднього. І я можу сказати, що це неймовірний медичний трилер. Він затягне вас з перших сторінок. Якщо ви любите медичні трилери, це просто вау. Якщо ви, можливо, любите медичний нонфік, то зверніть увагу на цей медичний трилер, тому що він неймовірний. Тут розповідається про невдаху патолога-анатома, якого звати Северин. До речі, я навіть пам'ятаю ім'я. Ну, щоб ви розуміли, я читала півроку тому, я дійсно пам'ятаю і ім'я, і події, і всі ті емоції, які я відчувала під час прочитання. Це вау! Так от, цей патологоанатом Северин, він невдаха, в нього проблеми на роботі, проблеми з дружиною, і взагалі в нього, ну, все просто валиться з рук. І в один момент йому приходить так звана халтурка під заробіток, але це не дуже легально. Йому пропонують поторгувати родимками І він погоджується, тому що, здавалось би, нічого в цьому такого прям супер страшного немає. Але потім він заходить далі і далі. І ми бачимо деградацію головного героя від початку історії до кінця. До чого він взагалі прийде, на що він буде здатний заради грошей, яка буде мотивація в нього, чи буде в нього ця мотивація, ви будете читати. Але я хочу сказати, що це просто настільки крутезна книжка, в мене дуже багато тут поміток. Я пам'ятаю, що фінал мені взірвав мозок, але хочу наголосити, що це все-таки медичний трилер, тому тут будуть детальні описи деяких неприємних моментів. І тут будуть жорстокі сцени поводження з тваринами. Все-таки, мені здається, про це потрібно попереджати, тому що не кожен любить це читати в книжках. І я не знаю, до речі, чи є тут 18+ на обкладинці, але це 100% 18+ от за рахунок таких жорстоких сцен. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Але статистика YouTube мені говорить, що мене дивляться люди старше 18 років, тому сміливо можу вам рекомендувати це. Це прям дуже крута книжка. І, здається, в цій підбірці буде ще дуже багато книжок від видавництва «Віхола», тому що вони видають лише українських авторів і поповняють таким чином мою бібліотеку. І я знайомлюся і відкриваю для себе все більше і більше талановитих сучасних авторів. Тому запам'ятайте, от цю книжку вам треба читати, а ми давайте будемо рухатись далі. Наступний автор просто викликав в мене таку жагу до читання і бажання до читання, що я рекомендую його всім. Зараз це Іларіон Павлюк, і перша книга, яку я в нього читала, це «Я бачу, вас цікавить пітьма». Довго зупинятись на ній не буду, тому що в попередньому ролику, який я знімала про сучасних українських авторів, це був мій перший ролик на каналі, до речі, ви можете перейти, подивитись, я залишу посилання, хоча це прям перший ролик, там ще, знаєте, і картинка не дуже, і взагалі я себе почуваю невпевнено на камеру, але все рівно залишаю посилання. Так от, ця книга розповідає про кримінального психолога, який відправляється в Бузьків сад, таке маленьке селище, щоб спасти дівчинку, розслідувати справу з серійним маньяком. І коли він туди приїжджає, він розуміє, що там все дуже дивно, люди дивні, все якось абсолютно просто незрозуміло для нього, люди байдужі, люди не хочуть допомагати. Плюс він дізнається, що прямо зараз от десь блукає в катакомбах під селищем маленька дівчинка, яку треба врятувати. І він намагається її врятувати. Це от перший шар роману. А що буде там, якщо ви копатимете, це неймовірно просто. Тут стільки багато алегорій, метафор, відсилок до різних книжок, фільмів. Це просто вау! І я її хочу перечитати, я впевнена, що я це колись зроблю, тому що я на неї подивлюсь, на цю історію абсолютно з іншого боку, під іншим кутом. І, здавалось би, ну я не очікувала, чесно вам скажу, що сучасні українські автори можуть написати щось подібне, але це вау! Я після цієї книжки просто стерла всі свої упередження про наших авторів, тому що зрозуміла, що вони неймовірно круто пишуть, і ось це засаджені нам в головах стереотипи, що наші автори погані, нецікаво пишуть, лише про якісь страждання і тому подібне, це все треба викинути, читати ось такі книжки і розуміти, які в нас прекрасні талановиті люди. Тому я вам неймовірно раджу цю історію, але Перед тим, як читати цю історію, я раджу все-таки прочитати «Білий попіл» від того ж автора. Тому що «Білий попіл» менше по об'єму, але ви одразу зрозумієте стиль, манеру написання автора. І, звісно, ця книжка мені також дуже сподобалась, вона мене дуже вразила, я її прочитала за 2 дні. Тут розповідається про чоловіка, якого наймають, щоб він розслідував зникнення дівчини чи вбивство, я не пам'ятаю вже. І по ходу цього розслідування він також потрапляє, по-перше, в дуже дивне селище, де всі якісь дивні, неначе релігійні фанатики, вони миють руку святою водою, вони там собі обсипають сіллю щось в будинках, ну прям максимально дивна історія. І він в якийсь момент розуміє, що щось від нього всі приховують, йому щось не договарюють, а потім ви дочитуєте до фіналу і просто такі вау, сидите з такими очима, я вам обіцяю, неймовірна книжка. І знаєте, я прочитала цей роман вже після «Пітьми», але все рівно ця книга мене також вразила, і вона не потрапила в улюблені, але вона достойна, і я вам раджу читати саме з цієї книжки. А ми давайте будемо рухатися до наступного мого також одного з найулюбленіших авторів. Наступні дві книги – це 100% попадання в ціль, це 100%, мені здається, якщо ви прочитаєте роман цього автора, ви закохаєтеся в українських авторів і в цього автора загалом. Я говорю про Макса Кідрука. Перша його книжка, яку я прочитала, це «Не озирайся і мовчи». І це взагалі була перша книжка українського автора, яку я прочитала за все своє свідоме вже життя, якщо не рахувати якісь там книжки в шкільній програмі. Я закохалася в нього просто, це неймовірна історія також. Тут розповідається про хлопчика, якому він підліток, не пам'ятаю, скільки йому років, тут не вказано, але одного разу хлопчика звати Марк, він переїжджає в новий будинок, де багато поверхів, і він користується ліфтом. І одного разу він зустрічає свою сусідку, яка йому розповідає дуже дивні речі про цей ліфт. Вона каже, якщо покататися на ліфту під якоюсь конкретною комбінацією, а потім щось сказати, то ти потрапляєш в інший світ. І головне, ніколи не озиратись, не дивитись на те, що заходить в ліфт і що тебе, типу, телепортує. І, звісно, наш головний герой якось все-таки намагається спробувати оцей шлях, намагається пройти в потойбіччя, чи вийде в нього, чи ні, ви будете читати, але це вау! Також просто неймовірна історія. Фінал, боже, я просто ненавиділа Кідрука в момент, коли дочитала книгу, тому що я думала, як можна так завершити історію. Але після цієї книги обов'язково беріть, біжіть в магазини, купуйте і одразу читайте, доки світло не згасне назавжди. Тому що це, по суті, не можна казати, що це прям 100% продовження, але персонажі з цієї книги є тут. Тому читати навпаки не потрібно, бо ви, грубо кажучи, спойлерите все ось цією книгою про оцей сюжет, і тоді вам не цікаво буде. Тому запам'ятайте, спочатку не озирайся і мовчи, потім доки світло не згасне назавжди. Ніяк по-іншому.
Тут розповідається вже про двох сестер, які з дитинства товаришують, вони люблять одну одну. На жаль, наречений одної з сестер гине через нещасний випадок, і інша сестра в цей момент починає бачити дуже дивні сни, моторошні. Вона розуміє, що вона може змінювати реальність за допомогою снів. До чого це призведе? Тому що сестра, звісно, хоче виправити ситуацію, вона хоче врятувати цього нареченого своєї рідної людини. І ми бачимо, як отак потрошечку, потихесеньку все котиться просто в одну величезну страшну яму, і до чого все це призведе, всі ці зміни ви будете читати. Книжка також просто неможливо від неї відірватися, історія вражаюча. Вона товстенька, тут 500 сторінок, але ви прочитаєте її непомітно. І, до речі, тут ще є QR-коди, які можна сканувати, і ви будете дивитися, що там, мені здається, ви будете дивитися, якісь фрагменти вулиць, про які розповідає Макс Кідрук, якісь кадри, замальовки, все це ви будете дивитись і таким чином ще більше погружатиметесь в історію. Як ви вже зрозуміли, я вам 100% раджу Макса Кідрука як письменника, я вам раджу будь-яку його книгу, але я читала лише ці дві поки, і ще одну, яку покажу далі в підбірці. Проте в мене на полицях зберігається ще дві його книги, які я точно прочитаю, і просто я неймовірно шалена фанатка Макса Кідрука зараз, тому що він в свій час відкрив мені світ, в ось цей прекрасний сучасний світ української літератури, і я дуже хочу, щоб він відкрив цей світ і для вас. А ми давайте перейдемо до наступного автора. Далі розповім не про автора, а про авторку, яка мене вразила, при тому, що її книжечки дуже тоненькі, і на перший погляд ти від них нічого не очікуєш. Я зараз говорю про Поліну Кулакову. Перша книга, яку я в неї прочитала, це «Дівчина, яку ми вбили». І я розповідала вже на каналі історію, що я читала цю книгу, але вже знала фінал. Я знала, чим все завершиться, тому що один відгук мені просто все заспойлерив, але я хотіла саме чогось такого легкого, літнього, тоненького, тому взяла цю книгу і не прогадала, тому що навіть знаючи фінал, я була вражена. В цій історії ми знайомимося з групою підлітків, які бавляться десь біля вогнища, їм весело. Дівчинка перепригує через це вогнище, в неї загорається платтячко, воно було з нейлону, воно починає плавитись на тілі, вона, на жаль, помирає. І через скільки, мені здається, 17 років після цієї трагедії друзі, ось ті хлопці, які були свідками цієї події, збираються разом і просто їдуть на пікнік, проте починають щось відчувати, що щось дивне, наче за ними хтось спостерігає. Потім один пропадає, інший зникає, і вони думають, а невже це ця дівчинка починає їм мстити? Книга просто неймовірна, мені дуже сподобався фінал, мені сподобалося, що Поліна Кулакова все реалістично нам розповідає, вона не приплітає сюди ніякої фантастики, ніяких духів, мені це дуже сподобалось. І, звісно, тут дуже багато соціальних проблем, тому, будь ласка, приглядіться, не дивіться на те, що вона тоненька, типу, що вона може вам дати, ця історія, ви будете вражені, я вам обіцяю. Після прочитання цієї книги я одразу майже собі замовила Поліну Кулакову «Проти ночі». Чекала передзамовлення, отримала, вона в мене з автографом, до речі.
Прочитала і була неймовірно вражена. Це ще більш соціальна і щемка історія, але це все рівно залишається трилером. Тут розповідається про підлітків, які бавляться, вони дружать один з одним. Тут про трьох головних героїв буде, але все рівно, знаєте, таки в центральному плані буде лише один хлопчик, який трішки відчуває себе не таким, як всі. Він одинокий, в його якісь такі натягнуті відносини з мамою, і одного разу він стає свідком дуже страшної події. І от до чого це призведе, ми будемо читати, але хочу сказати вам, що я прочитала цю книжку за один день, не відлипаючи, не відриваючись, тому що це настільки складна, болюча моральна історія, яку я потім ще переварювала. І я вам неймовірно раджу цю книгу, тому що це все наші сучасні з вами реалії, але при цьому настільки талановито написано, що це просто вау. Тому, будь ласка, приглядіться до Поліни Кулакової, якщо ви ще не знайомі з нею. Мені точно треба швидше розповідати про кожну книгу, тому давайте не буду так довго затягувати. Наступна підбірка в мене буде про війну, про наше з вами сьогодення. І перша книга, яка відкриває цей, так би мовити, підкатегорію, це Владислав Івченко, його «Після 24-го». Тут зібрані багато різних оповідань про повномасштабне вторгнення, і я хочу сказати, що ці оповідання вражаючі. Подивіться, скільки у мене стікерів. Я неймовірно плакала над кожним з них, майже над кожним. Під кінець вже, як бачите, мене не так сильно вражали, а от перші про живі рани, які ще в кожного з нас болять, я вам раджу прочитати або як мінімум придбати, щоб не забути потім перечитати колись з часом. Якщо ви зараз в активному пошуку книги про вторгнення, то ця книга ідеально підійде. Наступна книга, яку я вам покажу, але я її ще не читала, це художня література, це Жадан, його інтернат. Це вперше, мабуть, зі мною таке сталося, що я не читаю цю книгу, хоча вона дуже популярна. Це вже прям сучасна класика. Тут розповідається про вчителя, який собі спокійно мешкає, його нічого не хвилює, але одного разу війна стукає і до нього. Йому кажуть, що потрібно забрати з окупованої території його племінника, і він вимушений їхати, він не хоче, йому все рівно, але він вимушений. І от ми спостерігаємо 3 дні з життя цього чоловіка, який на Донбасі, який намагається якось пройти сіру зону, бойові дії і врятувати свого племінника. Чи вдасться йому, яких людей він буде зустрічати? Ви будете тут читати, і я також, до речі, тому що ще не читала, але я чула лише схвальні відгуки, що це болюче, але дуже і дуже важливе читання. Наступна книга, яку я також ще не встигла прочитати, але ось вже планую, це «Весілля Настусі». Тут розповідається про те, як брат з сестрою їдуть на Донбас, щоб відсвяткувати весілля своєї сестри. Але що насправді там буде під час цієї їхньої дороги, вони, наскільки я розумію, будуть згадувати своє минуле, будуть зустрічати різних людей. І ця книжка також про війну, але ще про повернення додому. Мені здається, найкраще просто зачитати речення з анотації, тому що ідеально описує книгу. Ця подорож на Донеччину, де позавчора була війна, а минулого тижня дитинство, з демоном, якого в тебе ніяк не виходить розпрощатися. І от мені здається, щось таке болюче, щемке буде в цій історії, будемо читати.
І наступна книга, яку я придбала, я не знаю, коли наважусь її читати, але вам також рекомендую її придбати, це «Маріуполь Надія» від Надії Сухорукової. Книга про окупацію Маріуполя, про те, як переживали люди там блокаду, як намагалися виживати, жити, як потім наша авторка врятувалася, що було з її чоловіком, тваринами і тому подібне. Все це можна прочитати в цій книзі. Я точно знаю, що буду її читати, не знаю коли, і вам так само раджу, якщо ви любите документалістику, беріть і читайте. Знаю, що тут не в хронологічному порядку будуть її щоденники, тому що це дійсно щоденники авторки, і там дуже багато рефлексії, якихось згадок про минуле, але це точно те, що повинно бути в бібліотеці в кожного, мені здається. Ну і остання книга про війну, яку я вам можу радити 100%, яку, мені здається, чули всі, цікавитесь книжками, ви не цікавитесь, але ця новина була всюди. Я говорю про «За перекопом є земля» від Анастасії Левкової. Я залишу посилання вам на прочитане, де я детально розповідала про цю книжку. Тут просто скажу, що це про Крим, про кримських татар, про Крим не такий, яким ми звикли його бачити. Тут буде не про пляжі, не про чебуреки, не про відпочинки, ні, тут буде про кримських татар, про корінних народ, про те, як їм було складно, як вони виживали, про їхні традиції, про їхні цінності, про те, як їх не любили оточуючі люди. Також тут буде про те, як жилось дівчині, головній героїні, яка була росіянкою, але яка віднайшла в собі українську ідентичність. І взагалі книжка дуже болюча, тому що вона все-таки ще охоплює 14-й рік, вона показує нам окупацію Криму, і вона показує, як тоді розправлялася російська влада, російська пропаганда з людьми. Беріть, читайте її, неймовірна праця. Це художня література, але тут дуже багато історичних фактів, які збережені, які ви можете потім переглянути в Ютубі, як, наприклад, я й робила, тому, звісно, раджу. Давайте, мабуть, трошки розбавимо таку складну літературу. Я розповім вам про легкі книги від українських авторів, з якими я відпочила і раджу кожному з вас зробити так само. Перша така книга – це Марія Олекса «Перші». Неймовірна класна книжка для підлітків і для людей, які хочуть відпочити, згадати свою молодість, юність, перше кохання. Ідеально підійде. Я від неї очікувала в свій час трішки іншого, тому розчарувалась трішечки, але об'єктивно книга написана круто, атмосфера вау, тут дуже багато Києва. Якщо ви сумуєте за Києвом, якщо ви десь за кордоном перебуваєте і хочете повернутися до Києва, погуляти цими вуличками, будь ласка, беріть цю книжку, тому що авторка настільки детально описує всі вулички, Андріївський узвіз, Хрещатик, метро Університет, все це тут буде. Я просто, коли читала книгу, думала, треба, мабуть, піти погуляти Києвом, тому, звісно, беріть її. Якщо ви сумуєте за якимись такими нотками ностальгії, також беріть. Тут буде мила історія кохання. І взагалі класна книжка, легка, мені здається, на літо просто перфекто підійде.
Наступна книжечка від Ірени Карпи, яку я також раджу на літо, хоча літо вже майже закінчується, але ви ще встигнете, або ви просто не така схиблена людина, як я, і не читаєте книги, не ділите їх на сезони, тому що от у мене є з цим проблема. Напишіть, до речі, в коментарях, ви ділите книги на сезони і обираєте, яку книгу там влітку, взимку почитати і тому подібне. Так от, Ірена Карпа. Я читала її книгу «Тільки нікому про це не кажи». Це взагалі-то типу трилер, але я все рівно віднесла її до легкої літератури, тому що тут розповідається про нашу головну героїню, яка мешкає в Парижі, вона така вся дуже впевнена в собі жінка, вона ходить на різні секс-вечірки і тому подібне, тому ця книга, до речі, 18+, тут прям написано, тут реально 18+ з перших сторінок. І одного разу вона розуміє, що в них орудує якийсь там маньяк в Парижі, вона починає це розслідувати. І, звісно ж, потім вона дізнається дуже багато чого цікавого. Скажу вам чесно і відверто, я не дуже здивувалася в фіналі, я розуміла, до чого авторка веде, але атмосфера книги просто вау! Мені дуже сподобалось те, як авторка передала оцю легкість, оцей Париж, відчуття легкості прям всьому, в кожному своєму русі, впевненості, стилю. Коротше, книжка дійсно класно підійде на літо для жінок, відпустку. Візьміть її, почитайте. І чоловікам, звісно, вона дуже сподобається, мені здається, але просто тут є такі суто жіночі моменти опису гардеробу, макіяжу і тому подібне, проте книжка вражаюча, і Ірена мені дуже подобається як авторка, як особистість, тому, звісно, наступну її книгу також буду читати. Остання книга в цій категорії – це «Моцарт 2.0» від Доржа Бату. Насправді, зараз я вже трішки скептично відношуся до автора, тому що всі ми знаємо скандал, який був навколо нього, про те, як він розповів, що він працює в НАСА, але насправді він там не працює, ніякі ракети, траєкторії він не досліджував і тому подібне. Але давайте зараз не будемо про це, а поговоримо про книжку. «Моцарт 2.0» – крута книга, яка подарувала мені пару легких, крутих, класних відпочинків ввечері, і я не могла її сюди не додати. Подивіться, скільки в мене стікерів, вона мені дуже сподобалась. Тут розповідається про Моцарта, який потрапляє в наш час. Він не пам'ятає, чому він тут з'явився, хто його туди відправив, навіщо він зустрічає нашу другу головну героїню, я не пам'ятаю, як її звати, але мені здається, це не так важливо, яка йому буде допомагати в Нью-Йорку і яка його якось адаптує до цього суспільства, і вони будуть намагатися розгадати загадку, чому він тут, хто про це ще може знає і тому подібне. Класна книжка. Є друга частина Коко 2.0, намагалась читати, але поки не йде, не знаю, чи буду читати, чи продам. Але от Моцарт 2.0 просто щиро раджу і рекомендую, тому що книжка дійсно відпочинкова. Наступні дві книги в жанрі наукова фантастика. І я не дуже полюбляю цей жанр, але саме через кредит довіри до Макса Кідрука я придбала його «Колонію. Нові темні віки», книгу першу. Тепер мені потрібно ще чекати років 3 до книги другої, але от книгу першу я прочитала, і це було вау, це було неймовірно. Тут розповідається про Марс у 2141 році. Люди вже колонізували Марс, там вже є різні колонії, різних народів.
Плюс Земля, звісно, впливає на політику Марса, і ми бачимо, як колонії на Марсі розділяються, вони змагаються за свою владу, люди, які прямо з самого початку народжені на Марсі, хочуть собі владу. Ну, коротше, книжка крута, дуже багато головних героїв, але вони не плутаються в голові, тому що Макс Кідрук якось дуже детально все описує. Книга дійсно мене вразила, прочитала її за тиждень. Просто подивіться, цей талмуд я прочитала за тиждень, тому мені здається, зрозуміло, наскільки вона захоплива. Якщо ви любите щось подібне, беріть, ви точно не прогадаєте. Наступна книга також від автора, про якого я вже згадувала в детективах-трилерах, це Іларіон Павлюк і його «Танець недоумка». Це єдина книга в автора, яку я ще не прочитала. Саме через це я її так довго відкладаю, тому що мені буде дуже прикро, що в мене потім не буде книжок, не прочитаних від улюбленого автора. В цій історії ми знайомимося з космічним біологом, якому пропонують на якусь невзвідану роботу, на якусь іншу планету полетіти, заробити дуже багато грошей, але ніхто не знає, що на цій планеті на них чекає. І от він вирушає, тому що в нього проблеми на роботі, безгрошів'я і тому подібне. Далі нічого не знаю, але знаю просто безліч позитивних відгуків про цю книгу. Всі її дуже довго шукали, тому що не було додруку. І от ВСЛ додрукували цю книгу, тому якщо ви любите наукову фантастику, це точно те, що вам треба прочитати, тому що Іларіон Павлюк, повторюсь в сотий раз, пише неймовірно, я впевнена, що вам сподобається. Далі розповім вам про три класичні твори, які мене дуже вразили, які є моїми улюбленими. І перший твір – це Михайло Коцюбинський, його «Тіні забутих предків». По-перше, яке неймовірне оформлення від Віхоли, ось ця їхня подарункова серія класики, це просто вау. Я, звісно ж, на підзйомах вам все детально покажу. «Тіні забутих предків». Що ще тут треба казати? Я познайомилась нещодавно. Якщо ви, як і я, маєте прогалину в українській класиці, беріть цю книжку, вона вас вразить. Потім ви зможете, по-перше, подивитися фільм і, звісно, просто неймовірно провести час, тому що це така атмосферна книга, таке атмосферне читання, неначе от просто сидиш в Карпатах і все це відбувається з тобою. Я вам дуже раджу, ну і плюс це дуже така, знаєте, чуттєва, неймовірна історія кохання трагічного. Тому, будь ласка, дивіться на цю книжку і купуйте. Наступна книга з класики, ну це прям класика, класика класична, Валер'ян Підмогильний, його «Місто». Мені здається, в кожній підбірці є ця книга, але я не могла не додати, тому що мені ця класика дуже сподобалась ще в шкільні роки, я хочу її перечитати, подивитись по-новому на головного героя Степана Радченка, який підкорює місто, чи місто підкорює його. Це, до речі, перший урбаністичний український роман, і тут показано ще, мені здається, деградацію головного героя, тому що ми бачимо, на що готовий Степан Радченко заради своїх цілей. Він абсолютно ні на кого не звертає уваги, на почуття інших людей, на почуття інших жінок і просто йде до своєї цілі. Та чи дійде він до неї, ви прочитаєте, і я також перечитаю. Ну і остання класична книга, але абсолютно не остання по значенню. Це просто книга, яку, мені здається, повинен прочитати кожен українець. Я зараз говорю про Івана Багряного, його «Сад Гетсиманський».
Подивіться, скільки в мене тут поміток, це дуже товста, складна праця. Тут 600 сторінок маленькими літерами я прочитала за 5 днів. Пам'ятаю, що просто не могла відійти від цієї історії дуже довго. Тут розповідається про головного героя, прототипом якого є сам наш автор, і він розповідає, як його забрали в в'язницю НКВД, як його там питали, вимагали від нього підписати якісь рапорти, здати своїх друзів, підписатись під тим, що він не робив і тому подібне. Звісно, головний герой цієї книги не погоджується на це, він не ламається і дуже жорстоко його потім там б'ють, знущаються, і він за це платить величезну ціну, але при цьому, знаєте, не втрачає свого обличчя. Якщо чесно, я навіть не знаю, що розповідати про цю книгу, про цей роман, про цю працю, тому що це дійсно страшно читати, але це варто читати. Тут дуже складна історія, особливо, якщо розумієш, що це все відбувається в реальному часі зараз. Тому, будь ласка, от якщо б можна було залишити якусь одну книгу з усієї моєї підбірки, я б вам радила її. Правда, складно буде, так, це нелегке читання, ви не прочитаєте дуже швидко, але це варто прочитати, тому що це наша з вами історія і, на жаль, наше з вами сьогодення. Останок я залишила три книги з жанру нонфікшн. Це також буде Віхола, тому що я обожнюю Віхолу, вони видають український якісний крутий нонфікшн. Давайте розпочнемо, мабуть, тоді з найактуальнішої книжки. Це Володимир Станчишин «Емоційні гойдалки війни». Просто безліч поміток. Це говорить саме за себе. Але якщо коротко, це про нас з вами, про наш з вами стан емоційний. Станчишин дуже детально розповідає, розжовує просто, що з нами відбувається, що ми відчуваємо і що все, що ми відчуваємо, це нормально. Мені дуже сподобалась ця книга, вона реально замінила мені сеанс психотерапевта, не знаю, розмову з подружкою, з бокалом вина і тому подібне. Знаєте, я як зараз пам'ятаю цитату з книги, будь-яка емоційна реакція на війну є нормальною. Ненормальним є лише те, що ми переживаємо війну, що вона з нами сталася. І от вся книга, по суті, про це. Але, звісно, тут буде дуже багато корисної, потрібної інформації нам з вами. Тут буде про тривожність, почуття провини, злість, ненависть, апатія, утома, депресія, смуток, сім'я, розлука, самотність, жити, щоб перемагати війну, ритми війни. І я вам раджу цю книгу, я знаю, що в нього є ще дві інші книги, він у моїй голові про психологічні розлади, і для стосунків потрібні двоє, про стосунки між людей, також між людьми. Також планую їх придбати колись і прочитати, але оце це просто must have, беріть, читайте. Я впевнена, що ця книжка просто полегшить всім вам життя. Перша книга – це «Кар'єра без драм і травм». Книжка крута, розповідає про те, як правильно влаштовуватись на роботу, про якісь нюанси, цікаві моменти, які на українському ринку, тому що Віхола видає нонфікшн, базуючись на українських реаліях, що неймовірно круто. Тут багато різних практичних порад про резюме, як підготуватися до співбесіди, що краще сказати і тому подібне, але це не банально якісь мотиваційні штуки, ні, це дійсно поради, які допомагають потім в житті. Тому беріть собі цю книгу на замітку, дійсно вона мені дуже сподобалась і в якийсь момент навіть допомогла. Зараз я спробую знайти зміст, щоб зачитати. 5 принципів розвитку кар'єри, як обрати діяльність, що вам підходить, Практики для розуміння себе як фахівця, якою може бути кар'єра, типи кар'єри й форми роботи, як рухати свою кар'єру вперед, навички та інструменти, як будувати кар'єру в кайф. Хочу сказати вам, що після цієї книги я остаточно зрозуміла, що буду і хочу працювати лише в книжковій сфері, і так і сталося. Тому от крута книга дійсно в якийсь момент була мені потрібна. І друга така книжка «Як хотіти й отримати все» Тетяна Лукинюк, Людмила Колб. Цю книгу я не дочитала трішки, тому що втратила вона для мене свою актуальність, але в свій час вона мені дуже сподобалась. Тут також дуже багато якихось чудових, просто корисних порад, практик, розумних думок, які знову ж таки базуються на сучасні з вами українські реалії, і тому я вам її раджу. Мені здається, треба от прочитати її, а потім прочитати «Кар'єру без драм і травм», і взагалі вас просто взянуть на будь-яку роботу, ви станете просто найкращим в цьому житті, тому приглядіться. Ну от і все, я розповіла вам так коротко, зжато про всі ці книжки. Наголошую, що більш детальні огляди ви можете подивитись в мене в прочитаних на каналі, тому що всі ці книги я читала майже і, звісно, ділилась враженнями в себе на каналі. Нагадую вам про промокод на сайті видавництва "Vivat" 10%, який дає вам змогу економити і таким чином підтримувати мій канал фінансово. Якщо ви хочете підтримати мій канал фінансово не за допомогою промокоду, я залишу, звісно, посилання на банку в описі під цим відео, але це не пріоритетно. Дякую вам за перегляд, побачимось з вами в наступному ролику. До скорих зустрічей!